І директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос закликав президента Володимира Зеленського не підписувати законопроєкт 12414, який фактично ліквідовує незалежність НАБУ та САП. Про це він сказав під час брифінгу. Давайте послухаємо.
Те, що створювалося як запит Євромайдану, як запит суспільства, як запит на боротьбу з високопосадовою корупцією, сьогодні було знищено представниками, в тому числі регіоналів в парламенті, представниками, особами, щодо яких, в тому числі пред'явлені підозри Національним антикорупційним бюро, спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Створюється загроза і євроатлантичним прагненням нашої країни.
Ми розуміємо, що фактично знищується незалежність цих двох інституцій від будь-якого політичного впливу і тиску на наші розслідування, які будуть проводитися в майбутньому, і ті, які вже у нас на даний час триваючі. Тому, в принципі, це кінець незалежної роботи двох антикорупційних інституцій.
Документ під час засідання підтримали 263 народні депутати. Його підписав спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Документ передали на підпис президенту, повідомив на своїй сторінці у телеграмі нардеп Ярослав Железняк. Більш детально цю тему обговоримо із Дарією Каленюк, виконавчою директоркою Центру протидії корупції. Дар'я, вітаємо, дякуємо, що доєдналися.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Дар'я, як ви оцінюєте поточну ситуацію, яка склалася з цим законопроєктом, його прийняття Радою і якими наслідки можуть бути, на вашу думку, якщо президент підпише цей документ?
Цей законопроект від сьогодні ліквідовує НАБУ і САП де-факто, тобто встановлює повний контроль Генерального прокурора над всіма кримінальними провадженнями цих двох структур. Генеральний прокурор буде мати право витребувати будь-яку справу, змусити НАБУ САП розслідувати якусь справу, витребувати інформацію з цих справ, передати іншим прокурорам. Тобто цей законопроект повернув нас в 2013, початок 2014 років, в часи Пшонки, можливо, хтось пам'ятає, такий був генпрокурор Януковича, який в ручному режимі за вказівкою Януковича, і тоді там Портнов в нього працював, відкривав кримінальні справи стосовно різних політичних і бізнес-опонентів. Ось це все повертає нас і відкатує назад на 10 років. Більше того, вся ця історія відкатує нас назад в європейській інтеграції, тому що побудова цих антикорупційних структур НАБУ і САП були в основі спочатку руху в ЄС без віз. 2016 рік нам був наданий в результаті цього Міжнародного валютного фонду, який нам давав мільярди доларів підтримки в обмін на дуже жорсткі вимоги по саме цьому законодавству. Тепер Ukraine Facility – це 50 мільярдів євро, які нам даються і за рахунок яких ми економічно можемо ще виживати. Ось, і це загалом наша прискорена євроінтеграція, яка вже не буде прискореною, яка вже застигла. Якщо ми там хтось десь сподівалися в 2030 році будемо бути в ЄС, то ми вже там не будемо, бо ми зараз розвернулися на 180 градусів на 10 років назад. Ось чому це все робить Володимир Олександрович Зеленський, це дуже гарне питання. Ось йому набридли якісь там правоохоронні органи, що можуть розслідувати його кума Олексія Чернишова, його друга пана Міндіча, інших його соратників, яким дуже зручно, користуючись повнотою влади і воєнним часом, дерибанити наш державний бюджет, зокрема на зброю. Ось на зброю особливо, тому що там є секретність, там є державна обґрунтована якась питання безпеки, і тому все треба приховати. Ось, і якщо хтось, якийсь НАБУ або САП, намагається зрозуміти, що там відбувається, розслідувати ці кримінальні провадження, або хтось, наприклад, хтось, наприклад, громадські організації, як Центр протидії корупції, намагаються пояснити, назвати речі своїми іменами, якісь медіа пояснюють, що ну не туди рухається держава, і потрібно гроші, які виділені на зброю, використовувати ефективно, а не дерибанити, створюючи нових олігархів, то цей хтось відразу підпадає під каток Володимира Олександровича Зеленського і Андрія Єрмака. А загалом мені видається, що наша влада готується до виборів, вони щось відчувають, щось знають, можливо, от вони готуються до заморозки конфлікту. Ось, і для того, щоб перемогти на цих виборах, вони розуміють, що їм потрібно усунути політичних опонентів, усунути критиків, усунути вільні медіа, громадські організації та незалежні антикорупційні органи, які можуть притягнути їх до відповідальності. Ось, а ще їм дуже важливо заткнути рота військовослужбовцям. І, на жаль, зараз дуже багато військовослужбовців, вони, по суті, перебувають, ну, в такому ну, заручниками системи, вони не можуть належати собі. Я знаю, що їх тероризують різними дзвінками з Банкової для того, щоб вони висловлювалися за підтримку дій СБУ, проти громадських організацій, проти цих антикорупційних органів. Ось тому зараз дуже важливо тим, хто в тилу, хто має можливість говорити вільно, захистити цю частину розвитку України, ці антикорупційні інституції та загалом систему стримування противаг, точніше її
Пані Дар'я, якщо можна до механізмів, якими тепер володіє НАБУ і САП, якими, можливо, володітиме після того, якщо цей закон буде ухвалено. Наприклад, на сайті НАБУ сьогодні йдеться про те, що НАБУ і САП відкрили матеріали справи за підозрою начальника сектору Департаменту захисту Національної державності Служби безпеки України і ще двох осіб у вимаганні неправомірної вигоди. От можливості НАБУ і САП у відкритті матеріалів інших кримінальних справ після ухвалення цього закону, вони залишатимуться, і наскільки ця скринька є бездонною з вашої точки зору?
Я повторюся ще, цей закон вже надає унікальні повноваження саме генеральному прокурору Русланові Кравченку. І якщо раніше законодавство було жорстким і забороняло генеральному прокурору визначати прокурорів в справах, визначати підслідність справ, тобто забирати справи в НАБУ, віддавати ДБР або навпаки, давати доручення, обов'язкові вказівки. Ось там зробіть обшуки без ухвали суду, а ось там не треба робити обшуки, а ось там зніміть інформацію з каналів зв'язку, а ось там поспівпрацюйте.
Пані Дар'я, ми з цього розпочинали. Дякуємо за те, що ви повторюєте, акцентуєте на цьому увагу, але, в принципі, про механізми, які залишаються у НАБУ і будуть залишатися, з вашої точки зору, після того, як цей закон, якщо він буде підписаний, а він ще не підписаний президентом на поточний момент, наскільки ми знаємо.
Не буде механізмів. Оці повноваження, не дарма їх наголосила на них. З цими повноваженнями ми можемо забути про НАБУ і САП як незалежні органи, антикорупційні органи. Вони будуть перетворені на сателіти банкові, і це їхня мета. Це мета Зеленського – перетворити ці установи на ще одну інквізиційну структуру, як то, наприклад, ДБР, яка тероризує військових.
Пані Дар'я, закон ще президентом не підписаний, і, можливо, якщо президент його не підпише, чи має він право на доопрацювання, на редагування, як на вас?
Я думаю, що цей законопроект буде дуже швидко підписаний, тому що він зараз проголосований в результаті волі, великої волі президента Зеленського мати цей законопроект. Він народився сьогодні в парламенті в результаті вчорашнього засідання РНБО. Він сьогодні свавільно був проголосований в порушення регламентів. Ось, і я думаю, що завдання Зеленського, ну от максимально швидко його підписати. Якщо раптом він його не підпише, то це, ну, хіба що йому позвонить чи то Трамп, чи то Мерц, чи то Макрон і скаже: ну, Володимир Олександрович, ви вже не той Черчилль, вже якби, ну, щось не те в вашому королівстві відбувається в країні, ось відкат такий реформ неприйнятний.
Зрозуміло.
Ось, ну, велике питання, чи вони це зроблять, я думаю, що ні, я думаю, що закон буде підписаний.
Дякуємо, пані Дар'я, за вашу думку. Дякуємо за цю розмову. Дарія Каленюк була з нами на зв'язку, виконавча директорка Центру протидії корупції. Цю тему ми ще будемо продовжувати порушувати з іншими нашими спікерами, тож будьте із Суспільним.